Трохи важко вибирати, тому що вона такого кольору, який погано видно на землі, під бадиллям особливо. Я з Херсонської області, ми вирощували картоплю багато різних сортів, але таку ніколи не бачила.
Класно.
Я думав, вона жовта
На демонстраційній ділянці одного з фермерських господарств у Луцькому районі вирощують 79 нових сортів елітної картоплі.
А як то її їсти? Яка вона на смак буде, цікаво.
Серед традиційної для Волині білої, жовтої та рожевої є два сорти бульби, яка в розрізі має темно-фіолетовий колір, розповідає фермер Анатолій Аршулік.
Сорт німецької селекційної компанії, назва його Violet Star, тобто фіолетова зірка. У нас він вперше в цьому році іноземної селекції. Має багато крохмалю, в межах 20%. З нього дуже хороше таке аж іскриться пюре, але воно на любителя. Але він дуже смачний запікати, салати, інші прикраси блюд.
Також фермер вирощує фіолетовий сорт «Либідь», виведений в Чернігові. Цього року, каже Анатолій, вирощує насінневий матеріал, урожайність якого орієнтовно 50 тонн з гектару. Перший комерційний врожай буде у наступному році.
Крафтове виробництво чіпсів саме з такого сорту, кольорових, які мають натуральний барвник. І досить таки користуються популярністю. У нас чіпсова компанія хотіла тестувати таку картоплю. Тут і колір яскравий насичений, і форма картоплини збережена, вона більше під чіпси. Тому сорт селекційно завершений і вдалий.
На експериментальному полі у 25 гектарів Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції вирощують 20 сортів картоплі селекції Інституту картоплярства України, розповідає старша наукова співробітниця Людмила Сичук. Вона каже, один із сортів «Марфуша» має кольорове забарвлення.
Гарний колір її такий фіолетовий, подовгоста така, не дуже велика, не дуже маленька, гарна. От давайте розріжемо ще цей. От бачите, який насичений гарний колір. М'якош тут кремова, а тут такі обідки фіолетові. Це сорт столовий, він дуже урожайний, дуже високий в його крохмаль, до 17%. Взагалі цей сорт довго лежить, зберігається дуже гарно. Ще з його можна виготовляти різні кулінарні страви.
Людмила Сичук каже, зварена картопля має гарний вигляд у салатах, але найбільш смакує запеченою у духовці. На Волинській державній сільськогосподарській дослідній станції марфушу вирощують протягом 5 років. Урожайність 50 тонн з гектару. Нині з одного куща накопали 25 бульб.
Ми її вирощуємо для того, щоб знати в нашій зоні, який буде попит на картоплю, на яку картоплю, на який колір, на яку м'якош, на який крухмаль. Це картопля для Полісся і лісостепу.
Усі сорти фіолетової картоплі пізнього дозрівання. Вегетаційний період, каже науковиця, становить 90-110 днів. Бульба стійка до хвороб, селекціонується та вирощується без додавання генно-модифікованих організмів. Фермер Анатолій Аршулік та науковиця Людмила Сичук кажуть, що після термічної обробки картопля не втрачає кольору. Я випробувала усі три сорти. З Violet Star зготувала пюре. Картоплю сорту «Либідь» запекла, а марфушу зварила та порізала на салат. Колір зберігся, а за смаковими якостями ця картопля не поступається традиційним сортам. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.